Розкриваємо та розшифровуємо знання, які зашифрував автор. Я зараз побачила, як в історії, яка прописана як казочка для дітей, як реально прописані дорослі для дорослих моменти. Тож, коли батьки читають цю казку для дитини, вони можуть побачити і розкрити, розшифрувати зашифровані знання, які для дорослих. Тож в книзі збудувалася така глибина для цілої сім'ї, для батьків, для дітей. Тож отримують знання діти, дорослі. <laughs> Можливо, і старі якісь теж, якщо читають дітям казки, теж можуть для себе побачити знання, які зашифрував автор. Тож глибина та перспектива така, яка розкриває, будує конкретний простір, вимір цієї казки. Можливо, ці секретні знання, як кажуть, не для дітей, але бувають такі діти, які, буває, знають щось секретне, масштабніше за батьків. Бувають такі моменти. Бувають такі моменти, що батьки дивуються, а як це дитина про це знала? Цікаво. Вдячність автору за знання, які розкриває ця книга, хоч дитяча казочка, а знання розкішні. І якщо хтось хотів би дізнатися, про що я зараз кажу, які знання я побачила, то можемо ще зараз поспілкуватися про цей момент. Значить, мовою дитячою про задзеркалля, про якусь іншу мати, прописано такою дитячою мовою, якимись символічними такими асоціаціями. А якщо мова піде про дорослих, про батьків в цій же історії, то про що йде мова? Мова йде про те, що, ну, прикладом, коли ми йдемо кудись вчитися, вже дорослі йдемо кудись вчитися, то той, хто вчить, є дорослим в конкретній сфері. Є батьком, вчителем, батьком, матір'ю в конкретному знанні. Тож Мова йде про такий момент, що ті, хто вчать, можуть мати дітей дорослих. Ті, хто вже дорослі, вчаться чомусь, тому вони теж є дітками. Тому вони теж можуть почуватися, що їх ніби хтось кудись затягує. Буває так, що якісь знання нав'язують. Буває так, що хтось іде працювати в якусь компанію, почувається там, ніби в нього з'являється якась інша мати, яка закриває в якомусь задзеркалі, щось таке відбувається. Це може відбуватися з дорослими в реальному житті. Тож автор зашифрував дитячою мовою такі глибинні моменти, які для дорослих. Можливо, діткам цей момент треба і тримати в секреті, але якщо ми з вами, дорослі, спілкуємося, розширюємо знання для обох сторін, для мене і для вас теж, то такі секрети можемо розкривати і трішечки поділитися знанням в конкретному значенні. Тож такий цікавий момент, який особисто побачила. Тому що в моєму житті були такі ситуації, в яких я почувалася в дорослому житті, в яких я почувалася приблизно так, як ця маленька дівчинка, яка в якомусь зазеркалі кудись в якійсь ситуації, не знаю чого і як я туди пішла, ну так ситуація склалася в житті. Після того я побачила, що в мене якось дивним моментом, варіантом з'явилися якісь інші батьки, і щось таке відбувається в моєму житті, і я якось менше спілкувалася зі своїми рідними батьками. Якийсь дивний момент відбувався в моєму житті, серйозно. А тоді я зрозуміла і побачила, що відбувається, і почала якісь кроки формувати в спілкуванні зі своїми батьками, рідними, з близькими. <laughs> Відчула, що щось таке відбувається в житті. Я думаю, що багато хто міг би почуватися, знати той момент, в якому перебувала я особисто. Ще буває в релігійній книзі Веди, яку ми вже читали, там теж був прописаний момент <clears throat> про якусь циклічність, коли особистість постійно перенароджується. Бувають такі моменти. Цей же момент, він може бути секретом, як тримати молодість, тому що постійно бути дитиною в якихось сферах, вчитися, може бути і гарним моментом, але в цьому є якийсь ризик. Тож, з якоїсь однієї сторони ми формуємо Розвиток для особистості, ми вчимося в тій сфері, вчимося в цій сфері, вчимося ще в якійсь. Прикладом, я в багатьох сферах вже повчилася. Тож я почувалася і перебувала маленькою дитиною в багатьох сферах. А тоді вже, коли знання сформувалося, я вже почувалася, що я в цій сфері, я вже доросла, я вже впевнена, я вже знаю, про що я говорю, я вже знаю, що розповісти комусь, якесь знання комусь дати, тому вже можу бути для когось дорослою. Тому такі цікаві моменти. В цих знаннях, які прописані в книзі Веди, я пам'ятаю момент, який був конкретно про цей епізод проговорений. Тож, цікаво, можливо б я ще порозшифровувала знання, як втриматися від цього постійного перероджування, бути постійно для тих сфер дитиною, дитиною, дитиною. Щоб тримати себе в дорослому варіанті, впевненість мати, знання мати в якійсь сфері, а при цьому ще й розширювати знання. Коли ми вже формуємо такий підхід, що ми приходимо в якусь сферу іншу, вона, можливо, може бути такою, що вона може покращити цю сферу, в якій я вже впевнена в собі, може покращити та сфера, покращити знання. Тож, якщо я формую для себе, що я в тій сфері розширюю для себе знання, діапазон знань, які можуть бути позитивними, ефективними в моїй сфері, тоді розкривається абсолютно інший діапазон зрілості такої. Тож цікавий момент зашифрований в цій книзі. <laughs> Ну, так, розшифрувала ще ті інсайти, які розшифровує автор книги, героїня книги теж.